Привіт, малята! Як ваш настрій? Сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні я вам розповім про нашу планету Земля, її будову, як вона виглядає, про Сонце, як день змінює ніч і як змінюються пори року. Отож, вмощуйтесь гарненько, дивіться і слухайте. Ми всі живемо на планеті Земля. Що таке планета? Уяви собі великий-превеликий м'яч, тільки зроблений він не з гуми. На ньому є ріки і моря, гори і долини, ростуть дерева, живуть люди та тварини. На картинці ти бачиш нашу планету. Вона зображена так, як виглядає дуже з великої відстані. Білим кольором намальовані хмари, жовтим і коричневим – суша, зеленим – ліс, блакитним кольором – це вода, океани, моря та озера. Водою покрита більша частина планети Земля, тому нашу планету називають ще блакитною планетою. Будова Землі. Земля складається з трьох шарів. Вчені, що вивчають будову нашої планети, дали їм такі назви: ядро, мантія, земна кора. Земною корою називають верхній твердий шар Землі. Під земною корою лежить мантія. Вона має велику товщину і дуже гаряча. Але ядро, що знаходиться в центрі Землі, ще гарячіше. Якщо зварити куряче яйце, розрізати його навпіл, то за будовою воно дуже схоже. Яєчна шкарлупка – це земна кора, жовток – це ядро, а прошарок білка між ними – це мантія. На верхній частині земної кори знаходяться гори, моря, океани, суходіл. Хоча наша планета і гаряча всередині, проте поверхню її нагріває сонце. Сонце на небі здається нам маленьким. Насправді це не так. Сонце – це гігантська розігріта куля, яка набагато більша від Землі. А маленькою вона здається тому, що далеко знаходиться від нас. Сонячні промені несуть нам світло і тепло.
День і ніч. Земля обертається навколо Сонця, але вона також обертається навколо своєї осі, мов дзига. За добу Земля робить повний оберт навколо своєї осі, обертаючись. Планета повертається до Сонця спочатку однією, а потім іншою стороною. На освітленій стороні Землі – день, на неосвітленій – ніч. Пори року. Наша планета Земля поділена на дві півкулі – південну і північну. Ми з вами живемо в північній півкулі. Коли в нашій півкулі літо, то в південній зима. Коли в нас весна, то в південній осінь і навпаки. Чому так буває? За рік Земля здійснює повний оберт навколо Сонця. Під час руху сонячні промені неоднаково освітлюють різні півкулі. Влітку промені падають на нашій півкулі майже прямо, добре його прогрівають. Весною, восени, а особливо взимку, проміння наче ковзає по поверхні землі, нагріваючи її значно менше. Зима – найбільш холодна пора року. Взимку самий короткий день і сама довга ніч. Сонце не зігріває землю. Рослини, комахи і деякі звірі впадають в зимову сплячку. Інших звірів хутро стає більш густим і довгим. Весною дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонце гріє все сильніше, прокидаються від зимового сну рослини і комахи, повертаються перелітні птахи, тому що тепер їм вистачає їжі. Люди починають польові роботи. Літо – найтепліша пора року. День влітку самий довгий, а ніч сама коротка. Рослини отримують багато води, тепла та світла, тому швидко ростуть. Достигає майбутній урожай. У тварин та птахів багато їжі, тому вони виводять потомство. Осінь. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце гріє все менше. Люди збирають урожай. Деякі тварини також роблять запаси на зиму. Рослини скидають листя, в кору дерев ховаються комахи.
Ну що, малята, вам сподобалась моя розповідь? А тепер скажіть, яка для вас найулюбленіша пора року та чому? Записуйте відео та відправляйте мені в приватні повідомлення. Гарної і веселої зими, мої друзі! До нових зустрічей!